Станом на вісімнадцяте серпня комунальним підприємством «Кременчукводоканал» продовжуються роботи по заміні зношеної водопровідної мережі по вулиці Академіка Маслова. На заміну старому прокладають новий трубопровід більшого діаметра для забезпечення якісних послуг централізованого водопостачання споживачів по цій вулиці.
Виконуються підготовчі роботи для укладання участку нового трубопроводу протяженістю сімдесят метрів. Наразі було знято асфальтобетонне покриття. Далі буде виконано демонтаж старого трубопроводу, виконані роботи по підготовці для прокладання нового.
На сьогодні завершені роботи по перепідключенню до нового водопроводу двох житлових будинків. Також у інженерних колодязях була замінена запірна регулююча арматура та встановлені два нові пожежні гідранти. Також встановлені нові комплекти люків на водопровідних колодязях.
Ці роботи покращать як стан води, якість, так і старі труби вже вижили свій ресурс. І для подальшого, щоб не було поривів на лінії, буде забезпечено стабільне постачання води до потребувача.
На сьогодні працівники К П «Кременчукводоканал» переклали вже двісті двадцять метрів водопроводу. Роботи тривають надалі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.